А це однорічний саджанець, так само в 1,5-літровому горщику, Фоліс Пурпурея. Цей сорт вже відноситься до червонолисткових, от в нього більш таке насичене листя. Як бачите, на сьогоднішній день він квітне менш рясно, ніж румба. Ось вам румба для порівняння. Стелено. А це Фоліс Пурпурея. Поруч у нас ще один сорт вейгели. Зараз гляну, що це таке. Який це сорт? Не бачу. Ану. Ану, да. Так, якщо ви знайдете етикетку суниця Кабріло на вейгелі, не дивуйтесь. Це просто ми беремо бушні горщики, як то кажуть, eco-friendly. І дівчата не стерли ту етикеточку.